Усім привіт! З вами Ірина Король і хочу вам зробити огляд каталогу на липень, для того, щоб можна було порівняти ціни і вирішити для себе, що краще замовити у червні, а що може зачекати до липня. Ну і хочу наголосити вам ще раз, що фармасі – це краса, фармасі – це здоров'я і фармасі – це бізнес. ем ел ем-бізнес, який допомагає стати жінці успішною, незалежною, просто красивою та здоровою. Так, отут на першій сторіночці описано, як можна почати свою справу з бізнесом, з продуктом, який доступним кожному. І тут історії прикладів, як прості дівчата зростали і стали успішними. Так, що ж нас чекає у липні? За кожні п'ятсот гривень знижка двадцять п'ять відсотків на ось такі серії продуктів. Далі нам представлені набори декоративної косметики за кольоротипами: весна, літо, осінь та зима. Це і пудри, і палетки, і помади, і туші. Так як ми вже з вами заговорили про бізнес, то у каталозі ось представлені прибуткові ціни. Що таке прибуткові ціни? Тобто ти можеш економити на покупці, а можеш з цього мати дохід, тобто прибуток. Ось продаючи такий, продаваючи, верніше, такий бі бі-крем тональний, ти можеш мати прибуток. Ти можеш продавати все з каталогу, але це буде вигідна ціна для клієнта. Тому клієнт може познайомитися з продуктом за такими доступними, економними, вигідними цінами. Так, що в нас ще за прибутковою ціною? Це бі бі-пудра, пудра бронзатор. Далі у нас іде рум'яна, хайлайтер та бронзер і е, фіксатор для макіяжу. Ось такі палеточки для палеточки тіней і палетки для обличчя. За прибутковою ціною у нас у липні туш для брів і повертається у каталог гель для брів. За прибутковою ціною у нас іде праймер петуш для вій і туш для вій Full Blast. Блиск лак Латіна. п'ятдесят відсотків знижка на автоматичний олівець для губ за умови придбання блиска плампера або блиска топера для губ. За вигідною ціною прибутковою можна придбати ось такий рюкзак. У мене є білий, можливо, ви бачили. І ось така сумочка, ще я її не носила, але буде дуже зручна, коли не потрібні речі в дорогу. Так, спортивна сумка, новиночка. І за прибутковою ціною ось такі косметички.
Різні. Так, новий дизайн у парфумованої чоловічої води Терос. І новиночка рози. Будемо пробувати. Також за прибутковою ціною ось така жіноча вода парфумована. Ось такі чоловічі. Новий дизайн у парфумованої водички Блюз. І прибуткова ціна на набір Хера. На набір Sensational. І ось така парфумована водичка за прибутковою ціною. Далі ось така чоловіча вода. Парфумований бальзам для гоління та гель для душу. І ось така, такий парфумований спрей. Жіночий спрей-дезодорант. Набори скраб та е, крем-суфле для тіла авокадо і манго. Серії Smart Light по догляду за волоссям лак для волосся та термозахисний спрей. Зубна паста з олією чайного дерева та відбілюючі зубні пасти. Універсальні зволожуючі бальзами та креми для рук в маленькому дизайні, міні-дизайні. Вертається у каталог у нас міні-мило універсальне. І з'являється в нас новиночка. Скраб для тіла, масло, крем для душу та крем для рук. Вертається у каталог нашої улюбленої серії з морськими мінералами та олією оливи, та ще за прибутковими цінами. Серія фісташкова у нас за прибутковою ціною. Серія з кератином, піна для гоління, набір зубних щіток, натуральне мило Ханам. Олія для бороди – це те, що скоро зникне, тобто його в малій кількості є. Тобто, якщо ви користувалися такими продуктами, то варто замовити їх зараз. Так, друга сторона каталогу, в нас знижка до двадцяти шести відсотків на комплекси по догляду за обличчям. Подивимося, які це комплекси. Це серія з гіалуроновою кислотою Аква, серія з олією календули, серія з чайним деревом, відбілююча серія, серія Age Reversis, зупини час, омолоджуюча серія з ретинолом та вітаміном С, трояндова серія. Також за вигідною прибутковою ціною в нас тканинні маски для обличчя серії Доктор Туна по десять штук у наборі. Сироватка для сяяння з вітаміном С, крем для депіляції та мило для інтимної гігієни, також серія для ніг. Тут в мене пробігає моя помічниця, <laughs> звуки іздає, але продовжуємо далі. Так, це в нас патчі для Для, <laughs> для очей розсмішила мене під очі, патчі під очки, охолоджувальний гель Алас, Аляска та масажний стік. Масажний крем з глюкозаміном за прибутковою ціною. Дитяча шампунь, серія для сухого волосся та серія для тонкого та тьмяного волосся. Так, шампунь з часником з екстрактом часника у маленькому дизайні і шампунь з чорним кмином. Так, і у каталозі липня представлений стік-іонізатор, це новиночка від Smart Life, е, яка збагачує воду, тобто живить її, з мертвої вона перетворюється на живу. Я вже почала її використовувати, буду поступово вам її розповідати. Е, верніше, буду розповідати про неї. І замовляючи цей стік-іонізатор, можна підсилити дію різних вітамінів, біологічних дієтичних добавок. Тобто нам представлені комплекси різні, коли використовуєте разом з водичкою іонізованою, то досягнете більшого результату. Ось такі комплекси представлені, тобто набори для різних проблем. Також новиночки є чаю, кави. Перейшли ми до, з вами до серії Містер Вакс. Тут у нас за прибутковою ціною ополіскувач для посудомийних машин, засіб для посудомийних машин і також засіб від жиру. Так, повертається у каталог рідкий засіб для прання світлих і темних речей. Прибутковою ціною засіб кисневий для виведення плям та засіб для чищення унітазу. Також концентрований мультифункціональний очищувач. І, і, і все. Якщо вас цікавить продукція, пишіть мені, і я вам ще розкажу подробиці, які вас цікавлять. Усім гарного дня, усім па-па!